А вони якраз от час від часу показують, знову ж таки, нові успішні операції і доказують, що все це рухається, це дуже складно, але вони роблять, ну, як хтось сказав дуже добре, що ми зараз як живемо в підручнику історії. Те, що вони роблять, такого ще ніхто, я не думаю, що хтось таке чув. Настільки велике, масштабне, ганебне для Росії. Ось. Я думаю, це дуже вплине, але мені здається, що це, ну, з одного боку, це може привести їх до тями, дати нам якусь передишку, але мені здається, чесно, мені здається, що це насправді не вплине так, як ми хотіли зараз. Це лише один з тих кроків, які повинні привести до інших переговорів, в яких ми маємо вже якраз диктувати умови. І я думаю, що це якраз останнє це літо, коли я надіюся, що все-таки у них не буде якогось дива, якихось нових ресурсів ні звідки. І вони все-таки тоді вже остаточно впадуть, і тоді вже будуть зовсім інші перемовини на інших умовах.
FPV-дрони уразили 4 аеродроми FPV, які були доставлені в контейнерах.
Прямо FPV.
І як воно літає? О, дивіться.
І це вони в Росії.
І це біля аеродромів 4 російських.
А ми можемо почати з такою успішною операцією, яка доводить, що ми самі можемо дати по носу нашому ворогу дуже сильно.
Як ви думаєте, вплине це якось на перемовини? Чи буде відповідь ну, знов там?
Я б дуже хотів би, щоб це була така гідна, щоб це була гідна підстава і підтримка для результатів в нашу користь на перемовинах.
Звичайно, радіємо. Оленья. Ми чекали цього.
Чи ви думаєте, буде якась зворотня реакція, помста там?
Ну, це передбачати непередбачуване, це якась дурна праця, але, звичайно, це не могло би подобатися російській стороні, тому подивимося.
І з приводу завтрашніх перемовин, як ви думаєте, вплине?
Ну, звичайно, в певному сенсі це може зміцнити нашу позицію, але подивимося. Не дуже вірю в ці перемовини.
Німеччині чуваки грабили банкомат і уїжджали.
Я думаю, що весь український народ радо вітає Службу Божу України з успішною операцією. Ви нас дуже потішили, дякуємо. А щодо наступного туру переговорів, ну давайте подивимось, але хочу нагадати, що росіянам вірити не можна.
Ну, я думаю, що успіхи мають бути такі. Вони, я не думаю, ніяк не вплинуть на перемовини. Перемовини вже треба, щоб вони вже були. Але ця подія нас, як українців, звичайно, радує. Ну, я думаю, це такий меседж.
На перемовини навряд чи щось повпливає, мені здається. А те, що вразили, то добре. Значить, менше буде ракет, які будуть летіти на Україну в цілому. Ось це моя думка.
А чи ви думаєте, що буде якась відповідь?
Відповідь, скоріш за все, буде. Ну, не дарма вони стільки часу збирали і накоплювали все, чим можна нас вразити. Тому, скоріш за все, буде, особливо коли почнуться стамбульські перемовини.